Усім привіт! Ліцей номер вісім знову з вами, і ми раді представити вам наш перший у цьому році яскравий та насичений січневий дайджест. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року був сповнений цікавих подій, досягнень та, звісно ж, творчості наших неймовірних учнів. Готові поринути у вир шкільного життя? Тоді починаємо! Розпочали ми рік активно та енергійно. Учні ліцею номер вісім під керівництвом вчителя фізичної культури організували чудовий бадьорий флешмоб під гаслом «Якщо зарядка є ранкова, то людина бадьора й здорова». Ранкова зарядка – це не просто набір вправ, це потужний заряд позитиву та енергії на весь день. Погляньте, з яким ентузіазмом до флешмобу долучилися учні різних класів, від наймолодших першачків до старшокласників. Ми впевнені, що саме такий початок дня сприяє не лише фізичному здоров'ю, але й успішному навчанню та гарному настрою. І це ще не все. Січень приніс нашому ліцею цілу плеяду перемог у різноманітних творчих конкурсах. Ми з гордістю вітаємо переможців всеукраїнського конкурсу «Зимові свята». Особливо відзначаємо блискучі результати учнів першого та шостих класів. Ми пишаємося вашими творчими здобутками та бажаємо вам нових перемог. Січень – це місяць не лише свят, але й важливих дат. одинадцятого січня весь світ відзначав Міжнародний день «Дякую». Учні ліцею номер вісім разом з усією Україною приєдналися до цієї важливої ініціативи, висловлюючи щиру вдячність тим, хто сьогодні стоїть на захисті нашої батьківщини. Наші наймолодші учні, першокласники, підготували зворушливі малюнки та листівки зі словами вдячності нашим захисникам і захисницям. Дякуємо вам, наші герої, за мужність, відвагу та можливість жити, навчатися і творити. А тепер зануримося у світ мистецтва. В січні у ліцеї номер вісім відбулася чудова онлайн-виставка робіт юних художників-початківців з шостого А та шостого Б класів. На цій віртуальній галереї були представлені роботи на будь-який смак: пейзажі, натюрморти, анімалістичні малюнки, портрети, справжнє розмаїття жанрів. Кожна робота – це унікальний погляд на світ, виражений через кольори, лінії та образи. Дякуємо вам, юні таланти, за ваші чудові роботи, старанність, креативність та безмежну фантазію.
На жаль, реалії сьогодення вимагають від нас особливої уваги до питань безпеки. У січні в ліцеї номер вісім було проведено цілий комплекс заходів, спрямованих на підвищення обізнаності учнів з питань мінної безпеки. У восьмому А класі відбулася година спілкування «Мінна безпека», де учні під керівництвом класного керівника розглянули важливі аспекти мінної безпеки в сучасних умовах. Учні сьомого А класу також приєдналися до вивчення правил мінної безпеки, розуміючи, що ці знання можуть врятувати життя. Особливу увагу питанню мінної безпеки було приділено і наймолодшим учням. Для першокласників було проведено спеціальний онлайн-урок з мінної безпеки, де головними героями стали пес Патрон, справжній супергерой з пошуку мін та рятувальник Де Ес Ен Ес, який поділився важливими порадами про безпеку. Учні другого А класу на бесіді «Мінна безпека» дізналися про алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та номери телефонів екстрених служб. На уроці протимінної безпеки учні третього А класу не лише вивчили правила, але й також зустрілися з песиком Патроном. Учні дев'ятого А класу на годині спілкування «Мінна безпека» детально вивчили види вибухонебезпечних предметів. Ми впевнені, що ці знання є надзвичайно важливими для кожного учня, адже безпека – це найвища цінність. Не забули ми і про важливу історичну дату – двадцять друге січня, День Соборності України. У ліцеї номер вісім відбулася низка заходів, присвячених цій знаменній події. Учні другого А класу на виховній годині «Скарбниця України» поглибили свої знання про історію України, доповнюючи речення, складаючи мапу України, відгадуючи вікторину та пригадуючи українські гроші та хто на них зображений. Учні п'ятих класів переглянули відео про День Соборності та взяли участь у вікторині «Соборна Україна». Учні шостих класів, зокрема Дорофєєв Артем з шостого А та Глушков Макар з шостого Б, підготували вірші до цього свята.
Ми народ непереможний, знає українець кожен, і мета у нас єдина – це соборна вільна Україна.
В день соборності та злуки міцно візьмемось за руки, об'єднаймо Україну, нашу неньку воєдино.
А у восьмому А класі пройшла година спілкування «Вона – наш скарб і наша мрія».
На уроці мистецтва учні шостого А та шостого Б класів взяли участь у креативному флешмобі «Розмалюй національні символи», проявивши свій творчий потенціал та патріотизм. Учні дев'ятого А класу до Дня Соборності взяли участь у конкурсі відеопрезентацій «Вишиванка єднає», організованому комунальному закладі Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради. Також у ліцеї діяла фотовиставка до Дня Соборності України. Україна – це ми. Проведені заходи посилили віру в те, що єдність – головна наша зброя. Продовжуючи тему творчих досягнень, ми раді повідомити про нові перемоги наших учнів. Вітаємо переможців всеукраїнського конкурсу «З Україною в серці». Ви – наша гордість. Активний спосіб життя – запорука здоров'я та гарного настрою. Учні п'ятих класів ліцею номер вісім взяли участь у запальному відеомарафоні «Фізкультура і спорт в моєму житті». Наші талановиті та активні п'ятикласники продемонстрували, наскільки важливими є спорт та активний спосіб життя. Дякуємо всім учасникам за активність, креативність та позитивний настрій. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року учень десятого класу Сидорчук Іван долучився до міжнародної онлайн-зустрічі Watch Party, організованої партнерами з дому Анни Франк. Тема заходу «Holocaust in Frames – Learning about the Shoah through Cinema». Учасники з різних країн дивилися уривки фільмів, присвячених темі Голокосту, та обговорювали їх англійською. Дякуємо Івану за активність та бажання розвиватися. І ще одна приємна новина. Хочемо подякувати учасникам обласних змагань шкільних ігор, Ліги тестування за активну участь та високі результати. Ваша наполегливість та жага до перемоги – це приклад для всіх нас. Особлива подяка батькам за розуміння та підтримку.
Наприкінці січня, двадцять дев'ятого числа, Україна вшановувала пам'ять героїв Крут. Для українського народу ця дата стала символом героїзму молодого покоління в боротьбі за незалежність. Учні переглянули відео «День пам'яті героїв Крут» та відповідали на питання вікторини, щоб глибше зрозуміти трагічні та героїчні сторінки нашої історії та вшанувати пам'ять юних героїв. Проведення таких заходів дає можливість формувати в учнів почуття патріотизму, виховувати власну національну гідність, гордість за свою батьківщину та повагу до історії українського народу. Пам'ятаємо героїв Крут.
На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі нам іти у світ.
У третьому А класі пройшов етичний тренінг на дуже актуальну тему – культура користування мобільним зв'язком. В сучасному світі, де гаджети стали невід'ємною частиною нашого життя, важливо знати правила етикету в цифровому середовищі. На тренінгу учні третього А класу дізналися про основні правила спілкування по телефону, етикет у чатах та важливість ввічливості в онлайн-комунікації. І на завершення нашого січневого дайджесту – позитивна та творча нотка. Разом із першокласниками ми весело відсвяткували Міжнародний день Лего. Наші маленькі творці створили неймовірні роботи для онлайн-виставки, присвяченої цьому святу. Діти проявили неймовірну фантазію, майстерність та навіть трохи магії. Онлайн-виставка лего-шедеврів показала, наскільки унікальними є ідеї кожної дитини. Ось таким насиченим, різноманітним та багатим на події був січень дві тисячі двадцять п'ятого року у ліцеї номер вісім. Ми пишаємося кожним нашим учнем, кожним вчителем та кожними батьками. І наостанок важлива інформація для майбутніх першокласників та їхніх батьків. Ліцей номер вісім Новокаховської міської ради продовжує набір учнів до першого класу на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий навчальний рік за програмою НУШ. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина навчалася в сучасній, дружній та інноваційній школі, запрошуємо до нас. Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за контактами, які ви бачите зараз на екрані.
Слідкуйте за нашими оновленнями, щоб не пропустити нові цікаві відео та дізнаватися про життя школи першими. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей у лютому.